На ногах щодня пані Зоя прибиральниця у банку, заразом і двірниця. Увечері свою ділянку розчистила, за ніч снігу знову намело.
Якщо багато снігу, то й довго. Треба годину ж налипає, треба брати і таку лопату, штиковку, щоб лід збивати. Багато часу. Суміш, трактор посипає оцю дорожку, а тут на ці сходи не бажано сипати, бо того, що плитка руйнується.
Угу.
Так що,
А кожен день розчищаєте, правильно ж розумію?
ну так, як сніг випав. От вчора чистили, сьогодні знов сніг випав.
Значно більше вуличної роботи у пані Світлани. У її зоні відповідальності територія біля торгового центру «Дитячий світ». Розчищає тротуар із сьомої ранку, потім щедро посипає піщано-сольовою сумішшю.
Ну, щоб е, дорожку, щоб мали люди де пройти. Перше, а то далі чистиш остальне. Ну, все треба чистити, але все зараз не можна, всю територію. Ну, сьогодні гарно трактор почистив. Більше, як е, ті рази.
А пані Євгенії потрібно розчистити від снігу територію поблизу Т Г Р К «Либідь Плаза» та особливо зупинку громадського транспорту. Жінка зазначає, робота важка і її багато.
Якщо воно м'ягенький сніг, то я викидаю туди, а якщо гулями, то ми воно купи поскидали. Ми, ми пакості не робимо. Якщо є мульот, щоб люди не падали, то солю сипемо. Є у нас солі, всього є, всього достатку. Шуфлі, віники, все, слава Богу, є.
Однак не всі так відповідально ставляться до своїх ділянок. Управління з питань екології та контролю за благоустроєм звертається до керівників підприємств, установ, організацій усіх форм власності з проханням забезпечити своєчасну очистку тротуарів та доріжок від снігу та льоду.
Прилегла територія – це е, територія, яка відно, е, е, в межах приміщення і територія до дороги, до дороги з усіма елементами благоустрою. Тобто це тротуар може бути, може бути зелена зона, газон і так далі. І е, ці прилеглі території зобов'язані утримувати в належному стані е, е, і як підприємства усіх форм власності, так і громадяни.
Від початку зими склали вже понад тридцять протоколів. Документ передбачає штраф. Рішення про грошове стягнення ухвалює адміністративна комісія міськради.
Вже адміністративна комісія е, е, виносить постанови е, відповідно до е, перегляду і, і виносить штрафні санкції. Вони можуть бути від вісімсот п'ятдесят до тисячі семисот, це юридичні особи, від трьохсот сорока до тисячі трьохсот шістдесяти – це громадяни.
Частина роботи все ж лежить на плечах комунальних служб. Цієї ночі в Хмельницькій громаді працювало приблизно двадцять сім одиниць техніки. Також використали двісті дві тони солі та шістдесят дві тони спецсуміші для посипання доріг.
Вночі, нічний період. Так, вночі у нас працювало десять піскотрусів, один грейдер і п'ять тротуарних щіток, які очищали тротуари. На даний час по, на території міста працює техніка на території У М К, це наша управляюча компанія, це вісім одиниць техніки і сто дев'ять двірників. Також працюють двірники комунального підприємства ка пе «Бред», які займаються очищенням тротуарів загального користування. Працює техніка по селах. Поїхало дві одиниці техніки, два МАЗи посипати наші села, це Олешинський старостинські округи, і планується їхати на Копистинський і Богдановецький старостинські округи.
На нерозчищені дороги просять скаржитися.
Звертатися навіть на п'ятнадцять вісімдесят, звертатися, єдиний кол-центр наш. Управління до нас звертається, ну, реагуємо, ка пе «Бред» звертається до балансу утримувачів, ті, які утримують дану територію. Якщо це ЖЕК, якщо це управляюча компанія, то управляюча компанія є, є майстри, вони всі знають, мешканці, хто в них майстер, хто в них двірник.
Сніжана Мазур, Вадим Гловацький, Олександр Мельников. Новини тридцять третій телеканал.